Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. У студії Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Тривале відновлення. Кухар з Дніпра отримав поранення ноги на фронті і нині проходить реабілітацію. Змагання серед шкіл. У Дніпрі відбулося відкриття всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». Творчість на вуликах. У Дніпрі розмальовують захисні споруди довкола кам'яних баб. По Дніпровському району російська армія вдарила ракетою. Сталася пожежа, яку рятувальники оперативно приборкали. Загиблих та поранених немає. З 9 ранку ворог бив по Нікопольщині. Загалом протягом дня було понад півтора десятки атак і артилерією, і дронами камікадзе. Потерпали сам Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Обстріляна пожежна частина, побитий гуртожиток, агрофірма. Зайнявся склад приватного підприємства, але вогонь оперативно загасили. Понівечена одна оселя, а ще вантажівка. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. 9 ракет випустили окупанти по Харкову. Кількість загиблих внаслідок обстрілу міста зросла до 7. Травмовано ще 20 людей. Атаковано транспортну інфраструктуру та комунальне підприємство. Ще один удар по друкарні. Там випускали журнали, газети та іншу поліграфію. На момент ворожих ударів у ній працювало близько 50 людей, усі цивільні. Наразі триває розбір завалів та пошук постраждалих. Загинули 5 жінок і 1 чоловік. Дані ще однієї особи встановлюються. Будуть проводитися додаткові експертизи. У Харкові 24 травня оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару. Отримав важке поранення, але вже сумлінно виконує вправи на реабілітації. Історія 24-річного Андрія дуже цікава. Раніше працював у Дніпрі кухарем, любив робити салати. Втім, з початку Великої війни поміняв ніж на автомат. Детальніше про історію хлопця в матеріалі Сергія Скрипника.
24-річний Андрій до повномасштабної війни відслужив строкову, потім пішов на контракт. Звільнившись, пішов працювати кухарем у дніпровський заклад.
Пішов потрохи подроблятися, поки навчав на кухню, там різноробочим і тому подібного. І потихеньку навчили. Те, що я полюбляю проще готувати, ну, це взяти капусту свіжу або салат, там огірок додати, оливкова олія і супер.
Втім, війна внесла свої корективи. У перші дні Андрій пішов добровольцем у тероборону. За півтора роки служби не було жодного поранення та контузії. Втім, 1 вересня, запаливши цигарку, опинився в епіцентрі удару ракети «Ураган». Жартує, куріння таки небезпечне.
Вийшов покурити. І прильот майже в двір був.
Як вас швидко евакуювали?
Евакуація дуже швидко, сусіди допомогли з сусідніх підрозділів. Ну, дуже швидко, і це дуже гарно завдяки цьому, що стабпункти були близько, там кілометри від нас, то вдалося врятувати ногу.
Розтрощило кістку ноги, вирвало м'язи, серйозно пошкоджено стопу. Уже 9 місяців носить апарат Ілізарова. Зняти зможуть не раніше, ніж через 2 місяці.
Залежить від твого фізичного стану, наскільки воно в тебе болить і наскільки за весь час лікування, коли неможливо було займатися, атрофірувалися мишці.
Зараз чоловіку вкрай складно, рани свіжі та болять. Попереду довгий шлях реабілітації, але є велике бажання жити повноцінним життям.
Він до нас приїхав вже, скажімо так, трохи підготовленим. Він вже проходив реабілітацію, але він не ходив самостійно на поверх підніматися, зараз вже може. Андрій дуже вмотивований, він постійно і працює і самостійно. Ми даємо домашнє завдання. У нас два заняття на день, а також він ще працює самостійно.
Процес відновлення йде, і це дуже тішить не тільки Андрія, а й реабілітологів. Попереду багато роботи, втім прогрес вже видно. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Завтра, 24 травня, відключатимуть світло протягом усієї доби. Графіки погодинних відключень будуть діяти для промислових та побутових споживачів по всій території України, повідомляють в Укренерго. Військовозобов'язана жінка отримала штраф за неявку по повістці. Така новина днями облетіла інтернет. Особливої уваги вона отримала і на фоні нового закону про мобілізацію. То чи можуть жінці вручити повістку та хто обов'язково має оновити свої дані в ТЦК? Дивіться в сюжеті Анастасії Якубовської.
Анна за декілька днів закінчує медичний університет і вже знає, що як медик є військовозобов'язаною.
Планую вступити в інтернатуру. Ось через це питання військового обліку зараз дуже гаряче. Нам сказали, треба пройти військову комісію, треба взяти цей обліковий лист, ми маємо отримати якийсь статус, придатна, непридатна, частково придатна, і вже тоді з цим документом вступати до інтернатури.
Ще при вступі розказували про обов'язковий військовий облік, але наразі лишається багато питань, особливо на фоні нового закону про мобілізацію, де для жінок роз'яснень немає.
Ми всі знали з першого курсу, але ніхто не знав, що буде війна, і це може якось погрожувати тобі і твоєму життю, і твоїй безпеці. Ми молоді лікарі, ми молоді громадяни, які теж несемо відповідальність за все те, що коїться в нашій країні. Тому те, що я не хочу, це моя справа. Те, що навколо мене відбувається, я ж від цього.
Жінки у ЗСУ не рідкість, але долучитись до війська вони можуть тільки на добровільній основі, запевняють у ТЦК.
Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, Жінки приймаються на військову службу виключно добровільно і пишеться власноруч ними заява на ім'я керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто примусової мобілізації жінок у нас немає. І жінкам повістки в нас не приходять.
Та військовозобов'язаним жінкам оновити свої дані в ТЦК все ж потрібно.
Є ті, хто навчалися на кафедрі військової підготовки, і вони теж військовозобов'язані. Є медики, це теж під час навчання, вже у них є військово-облікові документи, тобто спектр певних професій.
І лише у випадку неоновлення даних або непроходження ВЛК військовозобов'язана жінка може отримати штраф. Така ситуація була і у сенсаційній новині, пояснює адвокатка.
Вона пройшла ТЦК, подала всі необхідні документи, зареєструвалася, отримала повідомлення про те, що потрібно пройти ВЛК, і на сам ВЛК не з'явилася, не пройшла цю медичну комісію. І почалося. Звісно, в зв'язку з тим, що вона цей документ направлення отримала нарочно, тобто в суді було неважко довести те, що вона його отримала під підпис і не з'явилася, і, відповідно, їй прилетів штраф. Але суддя так жорстко, звісно, повівся, він зразу бах і кримінальна відповідальність.
Жінки інших професій штрафи не отримують.
Є окремий затверджений перелік, в якому зазначається, що жінки інших професій мають право стати на цей військовий облік, але якщо є таке слово «мають право», то це ж не говорить про те, що я зобов'язана це зробити. Це якщо я захочу.
Так само для жінок наразі немає обмежень в пересуванні країною та за її межами.
Не знаю, звідки також пішла ця інформація, що жінкам, медикам заборонять виїзд за кордон. А є правила перетину українського кордону, там такого немає, ні слова про це взагалі.
До лав ЗСУ не можуть призвати жінку, яка визнана на ВЛК непридатною для служби, або якщо має трьох і більше дітей. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
За декілька годин поліцейські Дніпра розшукали викрадача моторолера. З'ясувалося, що зловмисник зайшов на подвір'я 36-річного односельчанина та відкотив його транспортний засіб трохи далі і сховав у кущах. Правоохоронці встановили, що 62-річний житель Дніпровського району вже мав проблеми із законом за скоєння аналогічного злочину. Його вже затримали. Підпалив знайомого. Криворізькі поліцейські затримали 43-річного підозрюваного. Під час словесного конфлікту господар будинку взяв до рук каністру з легкозаймистою речовиною, облив гостя та підпалив його. 49-річного постраждалого із значними опіками госпіталізували до лікарні, а самого чоловіка затримали.
Виховання у молоді відданості та патріотизму до батьківщини. У Дніпрі стартував щорічний міський етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». Учні різних шкіл міста змагаються в чотирьох дисциплінах та виборюють перемогу. Як проходив захід, дивіться у сюжеті Анастасії Васько.
Наша назва! Святославичі! Наше гасло! В нас живе козацька воля, в нас живе козацький дух!
Мирославу 9. Він капітан команди Святославичі 62-ї школи. Це його перша участь у грі. Ділиться, готувалися старанно.
Вчилися ходити та строїтись, робити все одночасно. Та вчили нашу пісню. Треба говорити команди, щоб все було правильно і ми виграли.
До старту міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» студенти військового ліцею університету митної справи та фінансів підготували показовий виступ з рукопашного бою.
Підготовлений був комплекс рукопашного бою без зброї. Були підготовлені також якісь рукопашні прийоми були підготовлені. Також були підготовлені піраміда, яку ми залазили та піднімали флаг України.
Учасники змагаються з чотирьох дисциплін: знання історичних фактів, орієнтування, шикування та стрільба з луку. Також для дітей провели різноманітні майстер-класи.
Раз, два, три. Все. Ось ниточка до ниточки повернулася, відрізаємо. Тобто головне, конструкцію ми зробили.
Сьогодні на заході представили себе 10 команд в молодшій віковій категорії від 6 до 10 років. Наступні 2 дні змагатимуться середня та старша групи.
Ми приділяємо увагу саме вихованню молоді, національно-патріотичному спрямуванню і утвердженню української ідентичності. Тобто вже такі маленькі діти сьогодні змагатимуться між собою, вивчатимуть українські традиції і найпростішу військову справу. Так само в нас долучені військовослужбовці 25-ї бригади, вони будуть показувати саперну підготовку і деякі ще вправи, точніше, військові вправи.
Переможці пройдуть у наступний етап – обласні змагання. Окрім цього, будуть різноманітні подарунки – від пазлів та розмальовок про Дніпро до палаток та пневматичних гвинтівок для подальших тренувань. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
13 українських дітей повернулися на батьківщину. Семеро з них вдалося врятувати з тимчасово окупованих територій. Серед них 15-річна дівчинка з Маріуполя. В її будинок влучив російський танк, тож вона з мамою знайшла прихисток у церкві, поки від уламків ракети дитина не отримала поранення голови. Після численних спроб та дій заради того, аби виїхати на підконтрольну Україні територію, сім'ї це вдалося зробити. Арт-простір біля історичного музею. У Дніпрі розмальовують захисні споруди довкола кам'яних баб. До такої творчої ідеї залучили міських художників, які із задоволенням втілюють свої фантазії на споруді. Що малюють, дивіться у наступному сюжеті.
Фарби, пензлики та гарний настрій. Марія щодня приходить до історичного музею, аби помалювати. Дівчина каже, дуже зраділа, коли її покликали творити в музеї, бо з дитинства захоплюється історією.
Захоплююсь з дитинства кам'яними бабами. Вони мене завжди надихали своєю величною історією. І взагалі це щось таке дивовижне і цікаве. Переживши роки і роки, такі собі стражі древності. От. Тому було цікаво з ними попрацювати.
Понад 6 годин Марія витрачає на одну кевларову конструкцію, або, як ще кажуть, вулик, а планування ескізів зайняло ще більше часу.
Я спочатку намалювала взагалі багато ескізів. Але коли я почала переносити маленькі ескізи на великий формат, то все трішки видозмінилося, тому що особливості і поверхні, на котрі я малюю, це не папір. Це насправді був на сьогодні найдовший етап.
Погрунтувала акрилом та почала писати олійними фарбами. Марія планує намалювати 6 портретних робіт.
Жінка-матір. Тут буде жінка збирати ягоди. Там у мене трошки далі ще жінка з коп'єм буде, як воїтелька. Буде на коні з луком, теж воїтелька. І буде тут ще прогрунтована, вже підготовлена знатна пані з реальної історичної знахідки я малювала. Костюм прям величної такої жіночки з величезною золотою короною. Я вирішила з цієї корони намалювати образ, теж буде. І жінка з коровою.
До творчості залучили кілька художниць. Анна малює на вуликах котиків.
Я намалювала те, чим я займаюся, це котики-археологи, це уособлення трьох основних видів робіт археологічних. Це перший той, хто копає, ну, перший насправді той, хто думає, копати чи не копати, що взагалі робити. Другий той, що копає, можу копати, можу не копати. І третій той, що дуже обережненько пензликом це все зачищує, щоб воно збереглося.
Співробітники музею кажуть, таким чином вирішили додати кольорових фарб на подвір'ї.
Вулики ці, власне, вже стоять тут більше ніж 1,5 роки. Сірі, невзрачні. Ми знаємо, що за ними захована краса наша, Перлина колекції, ці всі половецькі, скіфські, доби бронзи, кам'яні стели. От. І, власне, так як на ніч музею тут буде чергова локація, а серед цього всього сірого не дуже би й хотілося, з'явилася ідея розмалювати їх, запросити місцевих художників.
Наразі завершили розмальовувати дві захисні споруди, в роботі ще 8.
Важливо для підтримки морального духу, тому що зараз навіть я малюю, просто люди підходять, вони щось тут фоткаються вже потрошку. Просто дітям подобається спостерігати, як щось таке яскраве відбувається, якісь фарби, якісь нові кольори, вони так ходять, підходять, дивляться зацікавлено.
Та нерозмальованих вуликів ще багато, тож бажаючі долучитись до такої творчої ідеї, можуть звернутись до музею. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Микола Худалій, Дніпро TV.
А зараз коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. На війні з Росією загинув український тренер з футболу Василь Смоліївський. Свого часу він працював тренером у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі, а з початком повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну вступив до лав Збройних сил України. 36-річний тренер загинув у серпні минулого року на Запорізькому напрямку, проте офіційне підтвердження з'явилося лише зараз, цього місяця. Його посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Представник абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика та генеральний директор К2 Promotion Олександр Красюк підтвердив, що команда українського боксера прохатиме Міжнародну боксерську федерацію IBF відкласти обов'язковий захист проти Філіпа Хрговича заради бою реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Раніше президент IBF Деріл Піпс заявив, що Усик зобов'язаний провести захист титулу за версією цієї організації з офіційним претендентом Говичем, перш ніж проведе повторний поєдинок проти Ф'юрі. При цьому він зазначив, що команда українця може попросити IBF про виключення, яке має ратифікувати Рада директорів організації. Голова Української асоціації футболу Андрій Шевченко направив лист Литовській федерації футболу, у якому він від імені колективу УАФ висловив щиру повагу та вдячність за постійну надійну і сильну підтримку України. Ми дуже цінуємо публічну позицію та коментарі керівництва Литовської федерації футболу, яка нагадує світові, що жорстка війна в Україні ще не закінчилася і футбольна родина не має це забувати і мовчки терпіти. Як відомо, напередодні жіноча збірна Литви офіційно скасувала матчі проти посібників терористів збірної Білорусі, які мали відбутися в межах відбіркового турніру Євро 2025 31 травня та 4 червня. УЄФА вже підтвердив цей факт та наклав санкції. Балтійська збірна отримала технічні поразки з рахунком 0-3, а її федерація має сплатити штраф у розмірі 5 тисяч євро. Тут санкції та різні штрафи не головне. Важливо було ще раз нагадати позицію Литовської федерації футболу щодо війни та агресорів, резюмував її президент Едгарас Станкевичус. На килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста завершився представницький відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фріфайт у розділі без ударів Submission Fight – боротьба. Військовослужбовець Збройних сил України Сергій з позивним «Фізрук» щоразу під час короткочасних відвідин домівки при найменшій нагоді намагається завітати на поєдинки турнірів за участі свого сина Дмитра, який успішно виступає у змаганнях різного рівня з єдиноборств. Нині той вийшов на старт представницького відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фріфайт у розділі без ударів Submission Fight – боротьба. Попри те, що юнак поступився у першій сутичці, далі Дмитро зібрався і, зціпивши зуби та проявивши характер і волю до перемоги, зміг завоювати срібну нагороду, чим, звісно, потішив батька.
Дуже вдячний нашим всім організаторам, хто організовує ці змагання, подібні змагання з усіх видів спорту, що в наш нелегкий час вони все-таки не покидають дітей. І Україна бореться не тільки на фронті, де борються військові, а бореться на наших майданчиках як і всередині країни, так і на міжнародній арені. Тому хочу привітати всіх з тим гарним святом і побажати всім спортсменам перемог, без травм. Ну а нам скорішої перемоги, ми для цього все робимо.
Натомість вихованця Дніпровського спортивного клубу «Патріот» тренера Івана Сороки Івана Щерилю, неодноразового переможця і призера змагань, наразі підтримати на турнір завітала мама і дівчина, на очах яких він, звісно, зобов'язаний був виступити найкращим чином, тим паче, що разом з наставником вони цілеспрямовано готувалися до чемпіонату.
Турнір дуже гарно організований. Ми до нього готувалися. Спортсмени готові як фізично, так і морально.
От. А як пройдуть змагання, будемо дивитися, аналізувати вже. Для нас це просто маленька точечка в великому їх спортивній кар'єрі.
Налаштований, в принципі, на 100%, дуже багато конкурентних боїв. Я думаю, сьогодні буде і суперники на великому рівні, але ми теж готувались дуже довго до цього. У нас був лагерь боротьби, тому я впевнений в собі на 100%. А також хотів би подякувати своєму ректору Кіріченку Олегу Вікторовичу за те, що допомагає мені у всіх моїх починаннях та підтримує мене в спорті. Дуже йому дякую.
Святкувавши дочасну перемогу у першій сутичці, у наступній ключовій за продовження боротьби далі Іван поступився і цього разу вибув з кола претендентів на нагороди. Натомість його дівчина Олена навпаки стала срібною призеркою турніру і відверто зізналася, що також довго і наполегливо тренувалася, а тому іншого варіанту, як завоювати медаль, у неї не було.
Дуже довго і ретельно готувалися, дуже гарно настроєні. Перемога буде за нами, ну, інших варіантів немає.
Що стосується чемпіонату загалом, то він мав, як наголошувалося раніше, великий кількісний і представницький склад учасників, які, окрім клубів Дніпра і нашого регіону, представляли також низку інших областей держави – Полтавську, Запорізьку, Тернопільську і місто Київ. А родзинкою турніру стало те, що завдяки його партнерам змагання проходили на безкоштовній основі.
Сьогодні масштабний захід, в якому прийняло участь 350 спортсменів. От, на сьогоднішній момент вікові категорії у нас від 6 років, тобто багато діточок, які приїхали і показують свої сили, можливості в змагальному елементі. Це саме безкоштовні змагання, тобто дітки прийшли, прийняли участь безкоштовно повністю.
За традицією, переможці і призери усіх вікових та вагових категорій були удостоєні організаторами кубків, медалей, дипломів і подарунків. А для тих, кому вони не дісталися, змагання стали гарним стимулом, що, врахувавши та проаналізувавши помилки звітного турніру, наполегливо працювати на тренуваннях далі, не тільки над їхнім усуненням, але й удосконаленням та підвищенням своєї майстерності і рівня підготовки загалом. Легкоатлетичний турнір «Олімпійське Придніпров'я» поновився від часу останнього його проведення від 2017 року і відбувся за участі 400 учасників на бігових доріжках і секторах стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. З 2017 року, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і через вторгнення Росії в Україну і війну, у нашому місті не проводилися змагання легкоатлетичного турніру «Олімпійське Придніпров'я», у ході яких не тільки визначали переможців і призерів, але й вшановували легендарних представників королеви спорту нашого регіону, які прославили його на олімпіадах, чемпіонатах світу та Європи. Серед них варто згадати володарку золотої медалі ігор з бігу на 800 метрів 60-го року минулого століття у Римі Людмилу Гуревич, срібну призерку з метання диску Олену Антонову, бронзових медалістів Івана Беляєва, Романа Щуренка, Анну Рижикову-Ярощук, Ярославу Магучих та інших. Наразі спільними зусиллями управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Федерації легкої атлетики регіону за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області змагання вдалося реанімувати.
Ми відновлюємо змагання Олімпійське сузір'я Придніпров'я, тому протягом останніх 2 років це не проводились змагання.
Увага! І зараз ми починаємо нагородження.
Зараз близько 400 спортсменів, які приймають участь, покажуть свої найкращі результати, сподіваємось.
На дистанції 3000 метрів спортивної ходи. Увага, обережно на доріжках.
Тому всім дякую за участь і Збройним силам за можливість проведення змагань.
Не виходимо, бо в нас продовжується.
Хочу вас привітати від Федерації Дніпропетровської області по легкої атлетики та міста Дніпра з проведенням змагань Олімпійське сузір'я Придніпров'я. Сьогодні хочу всім побажати дівчатам та юнакам показати класні результати, зробити все можливе і неможливе, щоб кожен з них в майбутньому став олімпійським чемпіоном. Тільки вперед.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру взяв участь голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. А на її початку учасники та судді хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів і цивільних, яких забрала злочинна жорстока війна Росії проти України. Після чого зібрання почергово подякували та побажали успіхів у прийдешніх стартах начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов та голова Федерації легкої атлетики області Ілля Баклінов. А завершальним акордом урочистостей і водночас прологом змагань став державний гімн України, який пролунав над ареною стадіону «Олімпійські резерви», на завершення чого усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про легкоатлетичний турнір «Олімпійське Придніпров'я» прикінця травня 2024 року. Далі розпочалися змагання з понад 30 видів королеви спорту, де, звісно, визначать переможців і призерів, які будуть удостоєні від організаторів кубків, медалей і подарунків, де, окрім іншого, вручать і 9 іменних відзнак олімпійців Людмили Гуревич, Івана Біляєва, Анни Рижикової, Ярощук Ярослави Магучих та інших. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.